Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
25 жовтня. 25 жовтня 1921 року – день, коли воїни армії Української Народної Республіки зробили останній крок у боротьбі за незалежність. Саме цього дня подільська група під командуванням Михайла Палія перейшла радянсько-польський кордон, розпочавши другий зимовий похід. Відчайдушну, але героїчну спробу знову підняти українську революцію. План був сміливий – об'єднати селянський протестний рух, підняти загальне повстання проти більшовиків та відновити державність УНР. Керував усією операцією генерал-хорунжий Юрій Тютюнник, людина, для якої ідея вільної України була не просто гаслом, а сенсом життя. Повстанці вирушили трьома групами – Волинською, Подільською та Бесарабською. Без достатнього озброєння, без підтримки ззовні, але з величезною вірою в те, що народ підтримає їхню боротьбу. На перших етапах їм справді вдавалося перемагати. Вони брали невеликі міста, розганяли більшовицькі гарнізони, поширювали заклики до повстання. Але сили були нерівні. Вже наприкінці листопада війська УНР опинилися в оточенні. Найтрагічнішою стала доля волинської групи під селищем Базар, нині Житомирщина. Понад 350 полонених українців більшовики розстріляли після того, як вони відмовились вступити до лав Червоної армії. Другий зимовий похід став останнім акордом української революції 1917-1921 років. Проте навіть поразка не знищила того, заради чого йшли ці люди – віри у власну державу. Саме з неї згодом проросла незалежність сучасної України. А як ви думаєте, що спонукало цих воїнів вирушити у безнадійну кампанію, знаючи, що шансів майже немає? Обов'язок перед батьківщиною чи віра, що боротьба за свободу ніколи не буває марною? 25 жовтня 1929 року світ прокинувся іншим. Цього дня на Нью-Йоркській фондовій біржі розпочалося те, що увійшло в історію як Чорна п'ятниця – день, коли обвалився американський ринок акцій і почалася Велика депресія, наймасштабніша економічна криза ХХ століття. У попередні роки Сполучені Штати жили у справжньому фінансовому раю. Біржі зростали, заводи працювали на повну, усі вірили, що економічне диво триватиме вічно. Люди купували акції, навіть не маючи грошей, просто в кредит, упевнені, що завтра вони коштуватимуть більше. Але бульбашка не може рости безкінечно. І ось у жовтні 1929-го вона луснула.
За лічені дні вартість акцій впала на 90%. Паніка охопила всіх. Брокери, банкіри, звичайні вкладники намагалися позбутися паперів, які втрачали ціну щохвилини. Люди втрачали статки, будинки, роботу. За кілька місяців збанкрутували тисячі підприємств, закривалися банки, а на вулицях американських міст стояли черги за безкоштовною їжею. Але Велика депресія швидко перестала бути лише американською проблемою. Її наслідки докотилися до Європи, Азії, Латинської Америки. Це був удар по світовій економіці, який змусив переосмислити саме поняття капіталізму. Чорна п'ятниця стала болісним, але важливим уроком про те, як швидко може впасти навіть найстійкіша система, якщо в ній немає реального балансу. А як ви гадаєте, чи могли уряд та фінансисти тоді запобігти кризі, чи це була неминуча розплата за епоху безмежного оптимізму? Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал.